Вітаю! 9 березня ми відзначаємо 210-ту річницю з дня народження нашого славетного кобзаря Тараса Шевченка. Тому мені хочеться сьогодні прочитати вірш талановитого українського поета Гліба Бабіча. Цей вірш був написаний в 2019 році і вперше прозвучав в окопах. Вірш з Кобзарем читав автор Гліб Бабіч і його побратими. Побратими 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Снилося щось, задумав вищий небесний цар. І на гарячу землю знову прийшов кобзар. Сунув шолома трохи пил, отрусив з броні, вийняв з кишені каву, ту, що купив мені. Слухай, ну як тут справи? Криють вночі важким. Битися, бачу, треба, бо розумію з ким, бо ще тоді навчив вас опір чинити злу. Ти розкажи, до речі, що там у вас в тилу? Все, як завжди, Тарасе. Зрада, брехня, плітки. Кожен, хто хоче слави, рве тебе на шматки. Слів та думок уламки ліплять на прапори. Гетьмани знову б'ються, квапляться до гори. Кожен собі потроху тягне на свій город. Долю і волю прагне вигадати народ. Знов від брехні до правди дуже маленький крок. Хтось вибирає битву, інші ідуть в шинок. Дехто тягар тримає, дехто над ним ірже. Дехто, щоб не цуратись, тягне собі чуже. Досі не бачать правди, досі шукають зло. Мов півтори століття начебто не було. Вибач, Тарасе, трохи трощене, все як лід. Вчили, не розуміли люди твій заповіт. Нас гартували трохи покидьки і бої. Ті, хто за нами прийдуть, будуть цілком твої.
Слухай, Кобзар тихенько жестом мене спинив. Хлопче, ти сам, я бачу, дещо не зрозумів. Ви вже змогли підвестись паростком із золи. Що вам чекати, друже? Ви вже давно прийшли. Хтось збереже цю землю, хтось в ній посіє хліб, хтось нагодує слабших. Ким вони не були б, вийде із диму сонце, зійде вночі зоря. В кожній хвилині буде дещо від кобзаря. Душі тримайте разом, розум тягніть із юрби, йти до гори неважко тим, хто вже не раби. Хочеш дійти до світла, треба зробити крок. Є в Україні воля, є в Україні Бог. Нумо, Тарас промовив, візьмемо з долі мед. І, закрутивши вуса, взявся за кулемет. Я вірю, що зараз з неба Тарас дивиться на нас і пишається своєю країною, своїм народом, своїми славними воїнами Збройних сил України. Все буде Україна!